Маршрут номер 3 в ТСЦ 8042 по вулиці Туполєва в місті Києва. Туполєва, 19. Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Зараз ми проїдемо по цьому маршруту і подивимось, на що він похожий і які там у нас є задачі, з якими ви повинні справитися. Друзі, нагадаю, згідно законодавства ви можете допустити не більше трьох помилок, щоб успішно скласти іспит. Сіли в автомобіль, показали паспорт, назвали ваше прізвище, ім'я та по батькові, перевірили, чи включена у вас нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, пристягнулися паском безпеки, перевірили, чи у вас не світяться червоні лампочки на приборній панелі, які можуть свідчити про те, що хтось не пристегнутий, або вимкнений ручник, або не зачинена двері. Витискаємо зчеплення, натискаємо на педаль гальм, вмикаємо першу швидкість, вмикаємо потрібний показчик повороту, в моєму випадку правий, і повертаємо. Виїжджаємо і зразу займаємо крайнє праве положення на дорозі згідно правил дорожнього руху. Попереду бачимо зламане дерево. Це гілля нам заважає. Ми вмикаємо лівий показчик повороту, перелаштовуємося в крайнє ліве положення. Гілля проїхали, вмикнули правий показчик повороту, змістилися вправо. З правим показчиком повороту поворачуємо праворуч. Попереду у нас перед світлофором буде такий лівий поворот. Згідно правил дорожнього руху, ми повинні, так як у нас тут буде поміха справа, ми всіх, хто звідси буде виїжджати, ми їх всіх пропускаємо. Попереду у нас став Лінкольн, не дуже гарно. З одного боку, щоб не вилазити на зустрічку, він став, щоб оця учебка могла заїхати. Але ми тут без нього не змогли повернути праворуч під зелену стрілку на забороняючий сигнал світлофору. Виїжджаємо, так як у нас тут ремонт дороги, їдемо в лівій смузі, а взагалі-то ми повинні рухатись в правій смузі, тут, де оці роботи виконуються. Вмикаємо правий поворот і їдемо по вулиці Стеценка. Друзі, перед кругом нам необхідно вмикнути правий поворот, так як ми будемо з'їжджати. Пропускаємо всіх, хто їде по кругу або з'їжджає з нього, нікого нема. Ми їдемо. Попереду бачимо пішохідний перехід і йде людина. Обов'язково ми повинні її пропустити, друзі. З'їжджаємо з кругу і зразу перелаштовуємося в крайню праву полосу. Попереду ми бачимо тролейбус. Вмикаємо лівий показчик повороту, подивились в ліве зеркало, повернули на пів секунди голову, привикаємо до цієї гарної звички і Їдемо в правій полосі. Попереду у нас перший світлофор, потім буде другий світлофор, і на другому світлофорі на вулиці Ігоря Турчина, стара назва вулиці Блюхера, нам потрібно виконати розворот. Деякі маршрути проходять через вулицю Ігоря Турчина, які ви можете подивитися на моєму каналі у плейлісті, дивіться по подсказках або переходьте на канал. Вмикаємо лівий показчик повороту, тому що тут хтось став з порушенням, там стояв знак, що не можна цього робити. До речі, якщо інспектор вас попросить знайти місце для зупинки, ви повинні розуміти, що тут не можна зупинятися, бо перед цим там стояв знак, який я не встиг прокоментувати. Там знак, який говорив про те, що зупинка заборонена до і після, вірніше, да, до і після місця встановлення цього знаку. Зона дії знаку – це перехрестя, це Т-образне перехрестя, тому після цього знаку, якщо ви будете їхати по другим маршрутам, там по першому, по другому або по іншим, щоб ви знали, де можна зупинитись. Ну, це ви будете дивитися в інших відео моїх. Зараз ми з лівим показчиком повороту виїжджаємо на середину перехрестя та виконуємо розворот, пропустивши при цьому весь зустрічний потік. І враховуючи, що тут йдуть пішоходи, але ми розвертаємось. А якби ми заходили туди на вулицю Турчина, ми цей фактор повинні бути враховувати, друзі. Це все є в правилах дорожнього руху України. Вмикаємо лівий показчик повороту, як ви бачили, коли я розвернувся, я зразу зайшов в праву смугу. Згідно правил дорожнього руху, ви повинні рухатись якомога ближче до правої частини дороги. Тому зараз, так як у нас зліва запаркована вся права полоса, ми їдемо в лівій полосі. Зараз ми знов наближаємось до перехрестя з круговим рухом, на якому діє главна дорога згідно правил України дорожніх. І нам потрібно на цьому перехресті, бачите, як негарно людина зробила, через суцільну смугу. Вона перетнула суцільну смугу, виїхавши на зустрічку. Бачимо, що тут у нас стоїть фура, і ми не зможемо перелаштуватися. Якщо будемо перелаштовуватись, то ми, получиться, порушимо правила дорожнього руху. Тому ми включаємо правий поворот. Пропускаємо всі автомобілі, які їдуть з інших напрямків. І отак через другу смугу ми заходимо. Через другу смугу заходимо, з'їжджаємо з перехрестя з круговим рухом. Рухаємось тут ми по середній смузі. Друзі, наближаємось до пішохідного переходу. Я нагадаю вам правила дорожнього руху. Пункт 18.1 говорить, що водій транспортного засобу, що наближається до нерегульованого пішохідного переходу, на якому перебувають пішоходи, повинен зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитися, щоб дати дорогу пішоходам, для яких може бути створена перешкода чи небезпека. Друзі, ну так дивіться, ось бачите, тут поодинокі автомобілі запарковані, отак по правилах, то ми тут повинні, як вони закінчились тільки, ми повинні вмикнути правий поворот, подивитися праве дзеркало, перелаштуватись сюди. Впираємося в наступний автомобіль, вмикаємо лівий показчик повороту, перелаштовуємося в ліву смугу, подивився з дзеркала і повернув голову.
Чому при правому повороті треба дивитися праворуч, деякі задають питання, ну, можуть велосипедист їхати, скутерист і тому подібне. Бачимо, припарковані автомобілі у нас закінчуються, тому ми вмикаємо правий показчик повороту. І тут уважно, друзі, не наїжджаємо на суцільну смугу, бачите, не наїжджаючи на неї, продовжуємо рух прямо. Їдемо в правій смузі, це Інтернаціональна площа, стара назва, сучасна назва площа Валерія Марченка, Шевченківський район міста Києва. Їдемо в правій смузі і нам тут потрібно їхати прямо. Друзі, нагадаю, що на перехресті не можна робити перелаштування, тому ми їдемо в своїй смузі. І уважно, попереду світлофор, дозволяючий сигнал світлофору. І тут ми вмикаємо лівий показчик повороту, так як у нас там припаркований автомобіль з порушенням, до речі, на зупинці громадського транспорту. Нагадаю, що зупинятися можна за 30, зупинятися не можна, верніше, за 30 і після знаку 30 метрів також, тобто до знаку, до і після знаку на протязі 30 метрів <laughs> неможливо паркуватися. І так, ми рухаємось, тут у нас дозволяючий сигнал світлофору, їдемо в середній смузі, так як у нас права смуга запаркована. Друзі, не дивлячись на те, що автомобіль може поміститися на цій смузі з крайній правій, ви їдете в своїй середній смузі, тому що це буде порушення. Бачимо попереду перешкоду, вмикаємо лівий показчик повороту, дивимось в ліве зеркало, повернули на пів секунди голову, щоб нікого не загубити в сліпій зоні. Перелаштували, знову включили правий поворот, їдемо в середній смузі. Бачимо, що припарковані автомобілі у нас закінчились. Вмикаємо правий показчик повороту, перелаштовуємось в крайню праву смугу і їдемо по ній. Тут у нас заправка, ми не вмикаємо правий поворот, нам треба проїхати заїзд на заправку, і тільки потім ми вмикаємо правий показчик повороту і повертаємо. У нас вже зелений сигнал світлофора. І я нагадаю, що ви повинні пропустити усіх оцих пішоходів при лівому повороті, друзі, згідно правил дорожнього руху. Це дуже і дуже важливо. Друзі, ми повернули на вулицю Павла Вірського. Стара назва цієї вулиці – це вулиця Саратовська. Бачимо попереду попередження про пішохідний перехід і максимально дозволену швидкість 20 км на годину. Тому ми зменшуємо швидкість і рухаємося 20 км на годину до того місця, де буде скасування цього знаку. Проїжджаємо пішохідний перехід, нікого немає.
Їдемо в правій смузі. Попереду бачимо припарковані автомобілі. Я вже бачу, що вони дуже близько стоять до пішохідного переходу. Тому я завчасно вмикаю лівий показчик повороту і перелаштовуюсь в ліву смугу. Зараз поясню чому. Того, що якщо ми переїдемо цей пішохідний перехід, бачите, ну тут, в принципі, можна було б проїхати, щоб не перетнути, не робити перелаштування на пішохідному переході. Але заздалегідь так складно розрахувати деякий раз, навіть досвідченому водію, тому в даному випадку краще раніше перелаштуватись. Вмикаємо правий показчик повороту і перелаштовуємось в праву смугу. Бачимо дозволяючий сигнал світлофору, не наїжджаємо на суцільну розмітку і їдемо прямо. Бачимо попереду знову припарковані автомобілі, тому вмикаємо лівий показчик повороту, подивились в ліве зеркало, повернули голову наліво, нікого нема, їдемо прямо. Попереду у нас забороняючий сигнал світлофору. І тут така ситуація, що ми... А отут у нас виходить, ми включаємо, бачите, включаємо правий поворот, бачите, ми тут не наїжджаємо на суцільну смугу, то ми можемо перелаштуватись. Якби автомобілі були припарковані з порушенням, так що не можна перелаштуватись, то, друзі, їдемо у другій смузі. Обов'язково їдемо в другій смузі. Того, що це вам зарахують за помилку, я нагадаю, що більше трьох помилок не можна робити. Їдемо прямо. У нас тут дублюючий знак, що це односторонній рух. Друзі, нагадаю, краще записатись на водіння, на іспит зранку. Коли інспектор прийшов з роботи, він відпочивши, у нього гарний настрій, і це буде краще у вас буде йти екзамен. Але, звісно, щоб він краще ще пройшов, вам треба бути дуже гарно підготовлений. Тому, як мінімум, мені кажеться, годин 40 треба наїздити, а не так, як по 20, по 30 зараз їздять в автошколах, а потім приїжджають і не знають, що робити на цих маршрутах. Попереду припарковані автомобілі, вмикаємо лівий показчик повороту і перелаштовуємось в ліву смугу. Припарковані автомобілі закінчились, правий поворотничок включили, перелаштувались, не наїжджаючи на суцільну смугу розмітки дорожньої. Їдемо в правій полосі. Друзі, 20-30 км на годину. Я вам рекомендую саме з такою швидкістю здавати практичний іспит з водіння в городі. Ситуація може дуже швидко мінятися, і щоб вам краще, адекватніше на неї відреагувати і не наробити купи помилок, їдьте не швидко. І на другій передачі, якщо ви здаєте на механіці. Друзі, вулиця Павла Вірського у нас закінчується. Ми зараз включаємо лівий показчик повороту та перелаштовуємось в ліву смугу. Бачимо, у нас головна дорога, на суцільну не наїжджаємо. Бачимо, у нас головна дорога і напрямок руху йде в ліву сторону, наліво. У нас тут всі повинні пропустити. Повертаємо ліворуч, бачимо зустрічний автомобіль, пропускаємо його і розвертаємося на вулиці Павла Вірського, займаючи праву смугу. Знову бачимо інформацію про те, що дорога з одностороннім рухом. Проїжджаємо пішохідний перехід, бачимо, що припаркований автомобіль, вмикнули лівий поворот, подивились ліворуч, в дзеркало, перелаштувались.
Друзі, ми їдемо по вулиці Павла Вірського, стара назва вулиця Саратовська, в зворотному напрямку. Бачимо нерегульоване перехрестя, головна дорога у нас, пішохідний перехід. Дивимося уважно, щоб пропустити людей, якщо вони будуть, і їдемо прямо. Друзі, це один із складних маршрутів, тому бажано переглянути його дуже уважно і запам'ятати всі нюанси. Попереду ми бачимо світлофор, і нам потрібно на цьому перехресті виконати розворот. Вмикаємо заздалегідь лівий показчик повороту. І тут, бачите, розмітки у нас отак от немає. І тому ми умовно ділимо і заїжджаємо в нашу праву сторону. Подивились, там автомобілів нема, робимо розворот. Ми знов їдемо там, де ми тільки що їхали. Вмикаємо правий показчик повороту, подивились праве зеркало, повернули голову, щоб нікого не загубити в сліпій зоні, і їдемо в правій полосі. Знову припарковані автомобілі, знову нам треба зараз виконати перелаштування в ліву полосу. Все це супроводжуємо лівим поворотником, зчитуванням інформації в дзеркалі вліво. Знову повертаємо, вмикаємо правий поворот. Нагадую, що на цю розмітку ні в коєму разі не можна наїжджати. І їдемо прямо. Тут у нас головна дорога, нас тут всі повинні пропустити. Єдине, що ми повинні були пропустити, якби йшов пішохід. Ми знов повертаємось назад на той самий розворот. Друзі, додивіться обов'язково це відео до кінця, тому що тут є дуже важливі нюанси, про які я вам буду розповідати. Я вам все розкажу, як треба, що робити. Уважно придивившись усі відео, ви будете володіти дуже інформацією, і це збільшить шанс успішної здачі іспиту в місті на водійські права. Вмикаємо лівий показчик повороту, робимо перелаштування. Це те саме перехрестя нерегульоване, де у нас головна уходить наліво. Ми тут усіх, вірніше нас, усі тут повинні пропустити. Бачимо, вже попереду у нас нема автівки, яка їде нам назустріч, тому ми вже повертаємо, заходимо в праву смугу. Це дуже і дуже важливо, друзі, в правій смузі рухаємось. Попереду пішохідний перехід. Вмикаємо лівий показчик повороту, проїжджаємо, повертаємо ліворуч і їдемо ми знову по вулиці Павла Вірського. Друзі, дуже важлива інформація. Дивіться, на цій вулиці, бульвар я б його, звісно, назвав, але вона називається вулиця. Дуже багато розворотів. І інспектор може вам сказати, щоб ви розвернулись в будь-якому розвороті. Тому я вам раджу, якщо є у вас така можливість з вашим інструктором з автошколи, чи частним, чи з ким ви там їздите, чи з вашими знайомими, проїхати тут всі ці розвороти. Припарковані автомобілі закінчилися, ми перестраємося праворуч. Бачимо червоний сигнал світлофора вже у нас майже, зменшуємо швидкість і зупиняємось перед стоп-лінією.
Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Друзі, нагадаю, що бачите, у нас знаки є, і не дивлячись на те, що у нас головна дорога, ми регулюємося світлофором. Тобто світлофор у нас головний. Був би регулювальник, був би регулювальник головніший. Регулювальника нема, світлофор головний. Якби світлофор не работав би, робив би в режимі жовтого миготіння або взагалі відключений, тому б регулювались би дорожніми знаками. Друзі, знову бачимо дублюючий знак про те, що це дорога з одностороннім рухом. Бачимо обмеження швидкості 40 км на годину попереду. І їдемо по вулиці Павла Вірського, маршрут номер 3, ТСЦ 8042. Бачимо за перехрестям у нас обмеження швидкості 20 км на годину. Друзі, завчасно знижайте швидкість і їдьте саме 20 км на годину. До того моменту, коли буде відповідний знак, який скасує цю настанову. Друзі, дивіться, ще я вам хочу нагадати пункт 18.6, що забороняється виїжджати на пішохідний перехід, якщо за ним утворився затор, який змусить водія зупинитись на цьому переході. Друзі, це дуже важлива інформація. Також може бути різні ситуації. Ще я вам нагадаю один пункт 18.4, який говорить нам про те, що якщо перед нерегульованим пішохідним переходом зменшує швидкість чи зупинився транспортний засіб, водії інших транспортних засобів, що рухаються по сусідніх смугах, повинні зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитись і можуть продовжити або відновити рух, лише переконавшись, що на пішохідному переході немає пішоходів, для яких може бути створена перешкода чи небезпека. Друзі, попереду у нас знов пішохідний перехід, тут дуже їх багато на всіх маршрутах. Це так спальні райони. До речі, тільки що йшла людина, і я, знімаючи, не побачив. Це було порушення з моєї сторони, друзі. Можете прокоментувати це під відео, але треба бути дуже уважним. У мене дуже багато інформації, я з камерою сам знімаю, тому зробив порушення. Не робіть так ніколи. Під'їжджаємо, нам тут треба повернути ліворуч на вулицю Стеценка. Друзі, тут у нас одна полоса, але іноді тут автомобілі умудряються і направо повертати, бо там, от бачите, стрілка. Ну, там автомобіль ззаді не хоче цього робити, не дивлячись на те, що я прижався. У нього є змога так зробити, але Lexus не бажає. З дуже гарними номерами, дорогий Lexus. І так, друзі, зараз ми знову повертаємо на вулицю Стеценка і З лівим показчиком повороту наша задача в тому, щоб повернути в крайнє праве положення. Ось Lexus надумав цей нарешті проїхати, щоб не тримати весь потік. Бачите, скільки там автомобілів воно. Оце бачите, оце так, я вам зразу кажу, це в реальності люди отак їздять. Але якщо ви на екзамені будете отак їхати, друзі, це буде помилка, тому що це одна полоса. В житті потім їздити так, як їздять оці люди. Хоча це неправильно, але це є життя. У нас дозволяючий сигнал світлофору. Бачимо попереду пішоходів, які ми повинні пропустити. Згідно правил дорожнього руху. Заїжджаємо в крайню праву полосу. Друзі, а я вам нагадаю, пункт 16.6, до речі, оці пішоходи зараз проходили. Повертаючи ліворуч або розвертаючись при зеленому сигналі основного світлофору, водій нерейкового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу трамваю попутного напрямку, а також транспортним засобам, що рухаються в зустрічному напрямку прямо або повертають праворуч. Також ми повинні пропустити оцих пішоходів, які тільки що йшли. Нагадаю, ми виїхали знов на вулицю Стеценка, бачимо, зчитуємо дорожні знаки. Попереду у нас пішохідний перехід, дорожні роботи, перехрестя регульоване. Їдемо на зелений сигнал світлофору. Їдемо в крайній правій смузі. Друзі, зараз тут дуже буде важлива інформація на цій площі Валерія Марченка, стара назва Інтернаціональна площа в місті Києві. І зараз я вам тут покажу, можуть бути різні ситуації, але краще все ж таки я вам кажу, як проїхати. Дивіться, ми зараз їдемо в крайній правій смузі. Цю жіночку можна було б пропустити, але це вже ви будете робити, коли будете їздити. Ну, там, до речі, за мною не було автомобілів, тому не обов'язково її було і пропускати. Ну, це така, це вже солідарність. Друзі, дивіться, у нас попереду там далі знак, напрямок руху по полосам. Права полоса, в якої ми зараз стоїмо, вона повертає праворуч. Вона повертає на вулицю Виговського, на Виноградар, нам туди не потрібно. До речі, якщо ви відклонитесь від маршруту, це буде дуже груба помилка. Не робіть цього ніколи. І бачимо, що у нас за пішохідним переходом ще є переривчата розмітка, але вона потім переходить на суцільну. Тому ми заздалегідь вмикаємо лівий показчик повороту, щоб інші водії побачили, що ми зараз будемо перелаштовуватись. У нас сигнал міняється світлофора, ще не міняється, на жовтий, потім на зелений, пропускаємо інших водіїв та перелаштовуємось.
Проїхали перехрестя, тепер нам потрібно повернути праворуч. Ось нам поліція, бачите, сигналить. Оце поліція сигналить, бачите? Це типа, що я перелаштувався зразу наліво, потім направо, і він мені посигналив, що я типа ненормальний. Це поліцейський хоче розказати, ось, бачите, можете зафіксувати номера, оце у нас така поліція. Оце він хоче сказати, що він знає правила дорожнього руху. Оце у нас так їх виконують. Попереду бачимо припаркований автомобіль, вмикаємо лівий показчик повороту та перелаштовуємось в ліву смугу. Їдемо в середній смузі. Друзі, нагадаю вам, що ми зараз отак їдемо по маршруту, я вам розказую максимально можливо, що я можу розказати, але інспектор на свій розсуд, він вас може попросити зробити паралельну парковку, зробити заїзд в гараж. Друзі, ви все це повинні відпрацьовувати в автошколі. Це дуже важливо. Дуже і дуже. То, що ми зараз їдемо прямо, вроді би, я просто вам всього не показую, тому що, ну, це ви повинні вміти це робити. Я вам просто кажу, як є. Також є такий нюанс, про який я вам ще скажу наприкінці відео. Зараз у нас автомобілі припарковані закінчуються, і ми згідно правил дорожнього руху перелаштовуємось в праву смугу. Пропускаємо пішоходів, під'їжджаємо до дороги з круговим рухом, на якому у нас діє головна дорога. Вмикаємо правий показчик повороту, пропускаємо всіх, хто їде по кругу, по кільцю, це дуже важливо, і з'їжджаємо з кругу. З'їхали з кругу, тут ми вмикнули лівий показчик повороту, бо нам на світлофорі потрібно буде повернути праворуч. Вмикаємо лівий показчик повороту, виїжджаємо на середину перехрестя. І я вам зараз ще надам важливу інформацію, тому що зараз тут треба коментувати дорожню обстановку. Зустрічного транспорту у нас немає, повертаємо ліворуч, бачимо знак, який наголошує, що рух тільки ліворуч. Попереду знак «В'їзд заборонено». Пропускаємо, якби у нас було зустрічні автомобілі, то нам би їх потрібно було б пропустити. Заїжджаємо на територію парковки. Друзі, інспектор вам скаже, куди паркуватися, от там, де він вам скаже, отуди ви і припаркуєтесь. І яку важливу інформацію я вам хотів сказати? Я вам хотів сказати, що Є різниця, на якому автомобілі ви будете здавати практичний іспит в городі. Якщо це автомобіль сервісного центру, то швидше за все, що ви будете виїжджати з території сервісного центру, і там вже можна наробити купу помилок. Часто там не вмикають поворотники, тому це дуже важливо. А якщо ви будете здавати на автомобілі автошколи, то ви будете виїжджати з території у цієї ось парковки дуже великої. Тому тут вирогідність зробити якісь помилки, вона менша. Тому вирішувати вам, що краще, на тому автомобілі чи на тому. Також я вам хотів би наголосити про самі такі топові ошибки, помилки. Це невімкнення показчиків повороту, наїзд на суцільну розмітку, перевищення швидкості, а також непристебнутий ремінь. Друзі, я вам бажаю здати екзамен з іспиту, тобто <laughs> іспит з водіння в городі, і до зустрічі на дорогах. Дивіться інше відео. До побачення.